А вже ж це все бред, ніякий контракт ми з ними не підписували. Ти нам всім подобаєшся, ми тебе, звісно ж, беремо, дай сфоткать свій паспорт. І вона називає суму майже втричі більшу. Можу заробити за місяць п'ятдесят тисяч гривень. Я ні звідки маю знаходити оцих от людей, котрим буду напарювати відверту фігню. У них немає інформації в інтернеті. Вони мені обіцяли одне, по факту інше. І це все називається рекламою. Hello, my darling. Я вам нікого сьогодні не нагадую. Якщо нагадую, то супер. Якщо не нагадую, то шкода. <laughs> Бо я фарбувалася дуже довго і просто зараз помираю від спеки в цій рубашці з довгим рукавом. З вашого дозволу я одягаю окуляри кудись на чуб, бо мені в них незручно. І ми сьогодні поговоримо про офіси. <laughs> Ура! Я взагалі не хотіла розповідати цю історію, але завдяки моєму приятелю, котрий мене запитав, як ти відрізняла нормальні офіси, котрі шукають дійсно собі працівників, від оцих скам-офісів, як у Дніпрі, або просто офіси, котрі набирають людей робити якісь незрозумілі речі і потім не платять їм гроші. Зараз я розповім. Це буде відео пояснення для мого друга, ну і для того, кому цікаво послухати якусь хрень на фоні, поки він їсть. Приємного апетиту. Мене звати Оленка, і ми починаємо. Справа у тім, що я сама ледь не потрапила у такий офіс. Ні, це був не зовсім такий офіс, як у Дніпрі, це було щось з рабською працею, скажімо так. Я взагалі не хотіла розповідати цю історію, бо у них є фотографії мого паспорту. Тому якщо я кудись різко зникну з соцмереж, ви будете знати, куди я зникла і чого я зникла. Я шукала собі роботу і я вже ж кинула свої резюме на воркюа. Ай, мені надзванювали, задовбували мене, кажучи, ми шукаємо адміністратора. А я якби на адміністратора на той момент не подавалася. Тобто у мене було декілька там цих заявочок, однією з них було помічник ес ем ем-менеджера. Я собі лежу той день, нічого там не планую на весь день, чилю, думаю, буду знову сьогодні цілий день шукати роботу, заповнювати, не знаю, там якісь анкети і так далі і тому подібне. Тут мені дзвонять і кажуть: Аля, ви відгукнулися на нашу заявку. Я така: опа, ну я відгукувалася на якісь заявки, окей, послухаємо. Кажуть мені, робота ес ем ем-менеджера. Я думаю, ну, не помічник ес ем ем-менеджера, а сам ес ем ем-менеджер. У мене якби в резюме написан весь досвід. Думаю, ну, можливо, їм цього досвіду хватило. Слухаємо далі. Дуже люб'язна дівчина зі мною розмовляє, спілкується майже як з подружкою. Це перший червоний прапорець. Розповідає про їх компанію, про їх офіс і називає вскользь, отак от дуже швидко, нечітко, назву цього офісу. Я встигаю записати у нотатки, я розумна дівчина, бо перед тим, як іти на співбесіду, або взагалі перед тим, як комунікувати з роботодавцем, я моніторю інтернет і дивлюся, аби якась інформація була в інтернеті. Я переповідаю весь свій досвід роботи цій люб'язній дівчині, і вона мені каже: На свій вік у вас шикарне резюме, у вас шикарний досвід роботи, ви дуже багато вмієте, багато чого знаєте. А я якби не думаю, що у мене настільки гарний досвід, щоб мене от брали саме на ес ем ем-менеджера. На той момент це було дивно, але я подумала, ну, maybe вони мене чомусь іще навчать, maybe у них є там навчання, і вони беруть мене е, дійсно з отаким от досвідом, е, думають ще чомусь мене там навчити. І взагалі супер, я буду їм вести дійсно якусь там інстаграм-сторінку. Якби постити, оформлювати сторінку в Тіктоці, в Інстаграмі, на Ютубі я можу. Я з прекраснішим от настроєм їду до них на співбесіду у той же день. Через дві години я була десь в офісах. Але перед тим, як вам розповісти, що було на співбесіді, ще трішечки вам душної інфи. Значить, перед тим, як йти на співбесіду, перед тим, як йти знайомитися з роботодавцем, я переглянула весь інтернет, аби знайти щось конкретніше про цю компанію, подивитися, як вони працюють, да, де вони знаходяться, також глянуть. Так от, оскільки я встигла записати під шумок назву компанії, да, я пробила Інстаграм і пробила сайти всілякі. По-перше, що не збігалося, це місце роботи. У них в Інстаграмі, значить, написано, вони працюють в одній точці Києва. По телефону мені сказали приїжджати взагалі в іншу точку Києва. Я така думаю, ну, можливо, співбесіди у них проходять не тут, а ось тут якраз. Друге, що не збігалося, це те, чим займається компанія. По телефону мені казали одне, на сайті я бачу інше, і в Інстаграмі теж інше. Пу-пу-пу, я думаю, ну, може, я знайшла якусь іншу компанію, може, я просто неправильно ввела нік або неправильно записала назву компанії. І тут до мене доходить, що мені ця дівчина лише один раз сказала про цю компанію на початку. Я з компанії такої-такої, то ми займаємося тим-то, тим-то. І погнала розповідати, яка я молодець, як я їм сильно підходжу. Теж червоний прапорець, ребята. Ще момент. Мене ця дівчина питає, на яку заробітну плату ви розраховуєте? Я називаю там цифру, і вона сміється. Ахахахаха. У нас набагато більше люди заробляють з самого початку. І вона називає суму майже втричі більшу. Я така... Maybe ес ем ем-спеціалісти дуже востребовані. <laughs> Це, знову ж таки, перша робота, яку я шукаю на воркюа, тому не засуджуйте мене. Я не шарю, як це все відбувається, особливо на офісах, особливо в ес ем ем. Я нуб, ребят, тому не ржіть з мене, please. У той момент я вже думаю, ладно, все одно я нічим не займаюся цілий день, поїду на ту співбесіду. Красоти там були неймовірні, дійсно, там от та огроменна вишка, скляні вікна, люди всі розфуфирені ходять. Коротше кажучи, я офігіваю, заходжу всередину, там всередині також все дуже класно, гарно, великий, просто велетенський простір. Підходить до мене дівчина, котра зі мною розмовляла по телефону. Вона була вдягнена у вечірнє плаття. Дуже гарна дівчина, дуже гарне плаття, але це Дивно, ми йдемо, і там просто дофігіще оцих пропусків, щоб отак пікать карточкою. Піп, Apple Pay, тудинь, прошли, прошли, опять піп, зайшли в ліфт, вийшли з ліфта, знову піп. Знову ж таки, зі сторони все дуже солідно, все дуже гарно, всі люди дуже гарні, дуже важливі. Заходжу, садять мене, дають каву, дуже все люб'язно, дуже така family-friendly. І тут я помічаю, що волає музика. Абсолютно на оцей весь корпус волає охренеть, яка гучна музика російською мовою. Ну, це просто змусило мене напрячся. Зрозумійте мене. Окей, заповнила я все. Приходить дівчинка і, ну, починає по анкеті цій, що я тільки що заповнила, задавати мені питання. Я детальніше розповідаю, де я навчалася, чим я займалася, про себе. І наш діалог відходить від теми роботи плавно-плавно до теми того, що а, я от така от заряжена, я от така от емоційна. І це плюс, бо вони шукають якраз таки от таких от людей, котрі, ну, чуть-чуть на кураже, їм потрібні такі люди. І оцій дівчині вона була якимсь чи старшим менеджером, ну, коротше, важна фіфа. А, і вона така: ти мені теж дуже от подобаєшся, ти нам всім подобаєшся, ми тебе, звісно ж, беремо. Дай сфоткати свій паспорт, у них тепер є мій паспорт. Вона там дуже довго розповідала про себе, про свій досвід, про те, як вона встала з колен, як вона переїхала з іншого міста в Київ, як це було, звісно ж, складно. Я така: боже, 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 боже. Ну нічого, сподіваюсь, мене теж світить отаке от чудове майбутнє, як у тебе, моя дорогая. І по факту з цього першого блоку співбесіди я нічого не винесла, блядь, про роботу саму. Типу, ми реально прийшли, поговорили про те, яка я класна, чим я займаюся по життю, що я така заряжена на позитив, яка вона теж класна, як вона всього досягла завдяки цій компанії в своєму життю. Так вона порозповідала про цю компанію, розповіла історію цієї компанії, але назву компанії не назвала. Що? І отак от на весілля мене відправляють до іншого чувака, котрий мав би мені зробити research, блін, як, провести мені лекцію, по-перше, про їх компанію, знову-таки, а по-друге, про мою роботу детальніше мені розповісти. І тут починається саме цікаве – промивання мозгов. Мене проводять уже до більш великої кімнати. Цей чувак підходить, у нього два айфона, два телефона, один із них, по-моєму, без чехла, включає на своєму MacBook цю presentation, розповідає про їх компанію, охрененну, офігенну, розповідає про те, що у них конкурси постійно, у них постійно якісь плюшки від компанії, можна виграти, у них Dyson, Apple, всі діла. І в чому прикол? Що це все було дуже і дуже нав'язливо. У мене є критичне мислення, дякую, не знаю кому, за те, що воно у мене є, і я змогла це помітити вчасно. Потім дуже і дуже нав'язливо починає розповідати Про заробіток, конкретно не кажучи, що треба робити, що від мене потрібно, не кажуть, зате кажуть про цей заробіток. Він прямо на веселі, теж на такому самому кураже чуть-чуть, як я. Розповідає про те, як багато можна заробити, розповідає про відсотки, як ти там це все отримуєш від клієнта до іншого клієнта. Також він приводить мені у приклад ребят, котрі зловили куш, і вони приїхали з Херсона взагалі без нічого, без грошей, як вони піднялись з колен завдяки їх компанії. Це була, по-моєму, закохана пара з Херсону, як я зрозуміла по його розповіді. І от за місяць вони реально піднялись з колен і приїхали на якійсь офігенній машині. Sorry, я не розбираюсь в марках. Тепер вони ходять всі такі блатні, але оскільки у мене включений мозок і включене критичне мислення, я весь час це все аналізую. Я думаю, блін, а якого фіга мені не розповідають про те, що я маю робити? Якого фіга у мене все-таки ну, не розпрашують конкретніше щось про мене, а саме про роботу, про мої навички, да? І через це я ставлю запитання до нього. А де ці ребята зараз? Типу, можна якось їх побачити, можна з кимось поспілкуватися? Він розповідав не тільки про цих ребят. А вже ж відповіддю було те, що вони уже не тут, вони в Одесі. Піднялися, все, уїхали з Києва, їм тут робити нема чого. Також він розповідав, що їх компанія поширюється за кордоном. А тепер детальніше нарешті про саму роботу. Увага! Тримайте в голові, що я йшла помічником ес ем ем-менеджера, що я вмію щось знімати, вмію щось десь монтувати. Тепер мені розповідають взагалі про іншу роботу. Червоний прапорець. Тепер мені розповідають про те, що їх компанія а, виступає посередником від замовника до іншого роботодавця. Телевізор, куди? I'm sorry за цей конфузик. А далі я дуже довго і нецікаво почала розповідати, що конкретно мені пропонувала ця компанія. Це взагалі не ес ем ем-менеджмент, це не творча професія. Якщо коротко, мені треба було знаходити в інтернеті людей, обманювати їх і якби заманювати їх так само до нашої компанії, до співпраці з нашою компанією. Де шукати цих людей? А от фіг пойми, я могла шукати людей на сайтах, там в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктокі, в додатках для знайомств, скрізь просто. Ну і отак от заливати, казати, не знаю, що я якась елітна дівчинка, або я там вообще сорокалітній бізнесмен. Будь-що я могла розповідати, тільки аби люди йшли до нашої компанії. І таким чином ти десь сидиш в пабліках, в чатах, на сайтах, бляха, знайомств і розповідаєш усім про те, яка ця компанія класна. І це все називається рекламою. Ой, і компанія, в котрій я б могла працювати, каже мені напряму, що ти можеш спілкуватися будь-яким чином з цими замовниками, з цими от нещасними людьми. Ти можеш вообще будь-що придумати, будь-що робити, тільки аби багато людей отак закривати. І за чого мене ще більше забомбіло, і через що я зрозуміла, що це все точно скам. Бо цей чувак, що мені це все розповідав, каже: Ні, ну хочеш, ми будемо тут сидіти до комендантської години. Ну хочеш сидіти до комендантської години? Ні, не хочу. Ну я тобі можу до ночі розповідати, де можна знаходити оцих клієнтів. Ну купу просто варіантів, де можна знайти от этих вот. Угадайте, скільки він мені варіантів перечислив? Він чітко сказав тільки про сайти знайомств, ну і просто в інтернеті на якихось форумах, на якихось сайтах, де люди переписуються. Що? Мені слід було побути наодинці п'ять хвилин, як тільки я це все усвідомила. У них немає інформації в інтернеті. Вони мені обіцяли одне, по факту інше. Я, не маючи досвіду великого взагалі в будь-якій роботі, можу заробити за місяць п'ятдесят тисяч гривень? Серйозно? А вже ж це все бред. Ніякий контракт ми з ними не підписували. Я маю їм отак от повірити. Я ні звідки маю знаходити оцих от людей, котрим буду напарювати відверту фігню. У мене не буде нормального заготовленого текста. Я якимось чином повинна втиратися по ходу людям в цю довіру і щось їм розповідати. Вони жодного разу мені при зустрічі не сказали назву компанії. Вони мені розповідали, що вони уперше відкрилися у Львові у якомусь тисяча дев'ятсотому там році, але ніяких фото. Навіть чувак, котрий мені мав показувати презентацію, він мені показав не повністю всю презентацію. Блін, щас ящерка умре. І чого я все-таки переконана, що це була скам-компанія, котра б мені нічого не заплатила, бо моя мама одного разу потрапила у точно таку саму ситуацію. І її намахали, їй нічого не заплатили, її просто випхали. І сказали, що вона, ну, нічого не принесла їхній компанії, але по факту вона працювала як нормальний робітник повну робочу зміну. П'ять днів на тиждень вона працювала, її просто випхали. Так цей офіс довіру внушав, бо там було гарне оформлення, гарні слова, лапша, котра звисала на моїх вухах, теж була дуже смачна. Як ви могли зрозуміти, що поки я сиділа там, мені максимально, максимально, максимально багато інформації позитивної намагалися запхати у мозок. І як я казала у попередньому відео, де я розповідала про скамерів і педофайлів в інтернеті, скамери намагаються вибудувати ідеальну картинку у твоїй голові, аби ти нарешті у це повірив і ти хотів цього досягнути. Але ти цього з ними ніколи не досягнеш. Бо вони спеціально давлять отак, вони спеціально маніпулюють, вони спеціально з тобою так спілкуються, аби максимально критичне мислення від тебе пішло, аби ти отак от сидів і думав, все супер. М-м. Ось така от історія. Я сподіваюся, що ви запам'ятали якісь пункти, аби подалі могли відрізнити скамера, афериста від нормальної людини і нормального роботодавця. І також сподіваюся, що тепер моєму другу, котрий спитав у мене про те, як я все-таки відрізняю скам-офіси від не скам-офісів, від нормальних офісів, йому стало тепер все зрозуміло. З вами була я, Оленка. Безмежно вам вдячна за перегляд і бувайте!